Хлопці, треба допомога. Ні, не мені, а власнику мийки самообслуговування, котрий побудував мийку з компанією, яка йому навішала лапши, що він потратить 140 тисяч євро на три бокси мийки і буде заробляти 5 тисяч євро. А він працює, щоб відбити покупку хімії у них, так як в нього гарантійні обов'язки. В'їзд в місто, заправочний комплекс і прибыли, котрої нема. Тому бізнесом мийки самообслуговування треба займатися так, як я розповідаю на своєму каналі. Робити це вірно. Беріть, будь ласка, якусь відповідальність від компанії, котра вам цю лапшу вішає, щоб вони підписували договір, публічно виступали.